А, всім привіт, коротше, да. Я е, цей во. Це нова серія, але я випадково понатискав кнопки і, коротше, ми починаємо а, вже з заставки.
А можна цю фігню прибрати?
Можна.
<laughs> Просто. А, так, всім привіт! Це третя серія того, як я, Вотер і е, мій колега-друг Олі граємо в Бетмена і Робіна. Тут вони їдуть на футбольне поле. <laughs> Грати в футбол, напевно. Робін, як завжди, на своєму велосипеді. О, дядя. Це як його, Клименко?
То. Хуй з Клименко.
Та хто він? Я не...
Кличко?
Ні, ну, блядь, репер наш. Як його звати? Блядь, ми зараз так опозоримось просто.
Блядь, точно. Сьогодні, а, бляха! Ми на цих!
О, я на машинці.
А я нахуй. А, тут можна стріляти, якщо що.
А як?
На ту саму кніпку.
А, бачу. На, получай. Боже, ну якби я ще вміла цілитись. В третю штурмову мене не візьмуть.
Ой, а де я? Де я, блядь?
<laughs> Та ти вообще така пісюлька маленька.
Small dick energy.
<laughs> Ну, типу, пробач, типу, ви бачите, яка в мене машина, яка в нього?
Стрибай, нам, короче, ці штуки ще бажано збирати.
А можна, будь ласка, в мене не стрілять?
А, нам туди. Нам туди. Нам назад.
По встрічці не їдь. Блядь.
Press uh, to fire. А, о!
Кого? А, Джей?
<laughs> Що я роблю?
А, блядь, де я, подожди.
Я щось роблю. А, треба, коротше, на цю штуку її завести. Є. О.
У мене машинка заглохла. А що робить? А.
Спаліс. Їдемо з поліс.
Hey, mister Policeman. I don't want no trouble.
Ой, боже. Стривай, нам треба всюди-всюди заїжджати.
А куди?
Типу. Ми заїжджаємо всюди, тому що тут ці штучки. О, оцю хуйню, коротше, ми беремо.
Цю так, давай.
Ех.
Та пішов ти нафіг.
Ти подивись, яка в мене тачка, яка в тебе, блін. У мене, блін, гроші, блін, а в тебе, блін, що, блін? Ні за душею нічого, блін. У тебе, блін, і душі немає, блін.
Боже, де я?
Ой-ой-ой, мама.
Так, стривай, туди нам, туди нам заборонено їхати. Що внизу? Ой.
Там знову ця штука.
Да. Щас. Бачиш, ми збираємо ці штуки ще. Так, все, беремо.
Ой, я її взяла, а куди?
На Джей, да, сюди. Здається, нам сюди її треба.
Ще, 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 ще.
Ні, не сюди, значить наверх. Там, коротше, там, де бетсигнал, де вертольоти.
Угу. А, і тут є теж.
Ну да, це ж то, що ми вже тащили. Ех, це ми, оце ми молодці. Ой.
Ой. <laughs> Та...
Ой.
Блін, ну прикольно, стрілялочки такі.
Угу. Потащили, боже.
О, розіпали.
А, ось тут.
Ага. Я просто шукаю ці штуки.
Так, подожди. А, мені прям на Бетмена його навести?
Да.
Та, а как? <laughs>
Ну як навести? Ти ж її не керуєш? Ти маєш вести. А, блядь, ще далі. <laughs> Ну вези, вези.
Капець! Ви думаєте, мені по приколу з цим прицепом кататися? Я ж не тракторист, реально.
Зараз. Ще.
І ще там одна штука.
Зараз я вниз спущусь. Стривай, давай вниз спустимось. Ой. Здохла челка.
Алло, чого ти не їдеш?
А, а я здохла?
Напевно.
А, все, треба знову його туди.
Да, пішли вниз з'їздимо. Ладно, ти поки будь наверху, я внизу буду.
Да-да, будь.
А, тут джокерська машина треба. Фу, я думав, тут можна все забрати. Типу. <clears throat> А, ще чиясь машина. Ідіть в жопу. Я думав, тут можна і без тих, да, а з першого разу все забрати. Занадто.
Та приїхала.
Та капець, блін, на, забери свою тачку.
Все. Молодець, трактористка.
Дякую. Я старалась.
Вся в батю.
<laughs> Батя зараз дивиться такий, да, пишаюсь, пишаюсь. Ой, а куди я вниз поїхала? Алло?
Не знаю, куди ти поїхала. Боже, такі шумахери, конечно.
<laughs> Цей, е, забула слово, форсаж.
Угу. Форсаж.
Та в сенсі я здохла, ну я ж машинку буксирую.
Ой, блядь!
Пішли зі мною.
Я випадково туди.
Ой, давай.
А ну, ні, їдь, їдь, ні. Треба було, щоб ти задалеко заїхала, я потім. Типу. Вибачте, я просто не вмію грати.
Два рівні назад я не вміла грати.
Ну, в мене просто...
Ні, та ладно, ну типу.
У мене просто прав нема. Я ж мужик.
Ні в кого тут немає прав. А. <laughs>
Поїхали. Два. Дивись, мій мотоциклет нормально тягнеться.
Він ледь-ледь їде. Мотоциклі.
Роз'їбала. Зі слова мотоциклет.
Мотоциклі.
Просто роз'їбав. Вона просто найкращого жарту нема. Найкращий жарт. Мотоциклет.
Це ж реально смішно. Де машинка, ти? Тупа, блін. Ти вообще за железячка, блін. Ти сюди йди.
Що, блядь, треба робити? А.
О, все, фігачі.
А, її треба теж на цю.
<laughs> На своєму мотоциклі.
Ну ти ж не робиш. Боже, а куди її треба завести?
<clears throat>
Куди її треба завести?
I don't know.
А, от сюди!
Superhero.
Бля. Стріляй в цю хуйню. Да.
Да, я стреляю, стреляю.
Бля, в сенсі, вона жива.
Я не бачу, де я. А, бачу.
Ти буквально в сто раз більше мене.
<laughs> Повір, повіриш чи ні, я дуже часто... Давай, фігач! Погнав!
Поїхали туди, давай, давай.
Ну, you don't know.
Да. Хорошиха. Хорошиха.
А де я? А. <laughs>
Якщо що, от на кей ти можеш натиснути, і там буде таргет. Тек, тек, тек точніше.
Давай, давай, давай.
Зараз її візьму. Зараз її пов'яжуть.
Так а скільки можна в неї стріляти? Типу, що це за машина?
Три!
А.
В сенсі, це броньована. Де я, бля?
Давай, давай, давай. Чик-чик-чик. Погнали.
Може, я своїм мотоциклетом?
<laughs>
Краш?
Він плаче. Зайка, ну не розстраюйся. Ні. Не скіпай.
Я не скіпаю.
Що ти свої палички махаєш?
Крашиха.
Вау.
О, подаруночок.
Знову. Господи.
Бетмен такий. Це листок. Еу!
<laughs> Я в жопу підітру.
А, так, ого.
Блін, це було швидко.
Це швидкий рівень. А...
Бетмобайл.
Все, всім дякую тоді за перегляд цього рівня, дуже швидкого. Це вам коротесеньке відео на покушать.
Е, да, всім дякуємо. І пишіть, як вам такі от відео.
Як наші шумахери справляються. Мотоциклети.
<laughs>
Все, поки Настя роз'єбує, а, всім бувайте.
Та я вже все.
Не роз'їбалась. А, все, до побачення.
Да, пока.